Цього разу рятувальники М Н С завітали до одного з навчальних закладів Іванківського району Київської області. Лекцію проводили для учнів восьмих-десятих класів. Діти мали змогу отримати інформацію про правила пожежної безпеки в побуті та вдома, як поводити себе з відкритим вогнем і до чого можуть призвести небезпечні знахідки часів Великої Вітчизняної війни. Та найбільший інтерес у дітей викликала можливість побувати в ролі рятувальників та приміряти на себе їхній одяг.
Коли ми наді- надягали костюми, це було, ми хотіли якнайшвидше, тому що це був, можна сказати, конкурс. Але це стало так цікаво, і ми почувств- е, відчули себе в ролі рятувальників. Це було
Ці костюми дуже важкі, але це дуже класно відчути таке задоволення від того, що ти одягаєш це за хвилину, і дуже великі емоції.
саме
МНСники також продемонстрували принцип роботи пожежної машини, адже більшість дітей до цього бачили лише кінцевий результат гасіння вогню. Та найголовніше, що в такий спосіб школярі швидше зрозуміють, як правильно себе поводити в надзвичайних ситуаціях, якщо вони виникатимуть.
Необхідно дітям більше уваги приділяти, розказувати їм теоретично і практично показувати дії пожежників, скажімо так, і розповідати, як вийти з тієї чи іншої ситуації. Діти повинні самі виносити для себе і запам'ятовувати ті життєві правила, які, скажімо так, написані вже не одне століття, і вони повинні їх дотримуватись. І якщо виникне, наприклад, надзвичайна ситуація, чи біда, чи пожежа, то вони повинні прийти також на допомогу своєму другу, чи колегу, чи братику, чи сестричці, не боячись цієї ситуації.
По реакції дітей ми бачимо, що діти дуже задоволені, вони багато чого побачили. Хоча вони читали, ми їм розказуємо багато всього, але е, поспілкуватися безпосередньо з рятівниками, з представниками Міністерства надзвичайних ситуацій дає великий плюс.
Лекція мені дуже сподобалася, адже мені здається, що це буде корисно для кожної людини, якщо вона буде знати, як це безпечно або небезпечно, якщо вона попаде в, ну, якщо, в якусь таку ситуацію, то вона повинна такий матеріал знати.
Запобігти, врятувати, допомогти – три слова, які несуть собі величезне значення. Чим більше люди будуть розуміти суть цієї фрази і доносити її до інших, тим менше роботи буде у наших рятувальників. Вадим Ярошенко, Валентин Гринберг, служба інформації за київським часом.